У нас зараз на зв'язку перебуває наш кореспондент Ілля Березенко на 12-му позачерговому з'їзді суддів, під яким відбувається пікет люстраційної сотні та активістів реанімаційного пакету реформ. Доброго ранку, Ілля. Розкажи, будь ласка, що відбувається навколо тебе?
Просто за моєю спиною вже розпочався позачерговий з'їзд суддів, люди вже заходять всередину, а ззовні пікетують. Тут є активісти з реанімаційного пакету реформ, а також з люстраційної сотні. Просто поруч зі мною одна з активісток, це Катерина Грищенко, вона з Української фундації правничої. Розкажіть, Катерина, про акцію сьогоднішню, чому ви тут зібралися і для чого?
Добре, ми тут зібралися для того, щоб з'їзд суддів, який сьогодні буде обирати членів Вищої кваліфкомісії суддів і Вищої ради юстиції, відкрив для громадськості на обговорення кандидатур, які вони збираються обрати. Це єдина вимога, за якою ми сюди сьогодні прийшли. Насправді, це продовження є з'їзду, який відбувався декілька місяців тому і який просто не зміг обрати цих кандидатур. І минулого разу всі кандидатури, за яких збирались голосувати, були відкриті. І громадськість змогла подивитись, експерти подивились, склали список людей, яким вони не довіряють. І в результаті жодна з кандидатур, яка була в цьому чорному списку, не пройшла. І ми вважаємо, що це є ефективний механізм співпраці і громадянського суспільства з одного боку, і судової влади з іншого боку, який дозволить якимось чином підтримувати той невеликий рівень довіри, який у нас зараз існує до судів, і, можливо, сприяти в майбутньому для проведення судової реформи.
А ще таке запитання. Наразі вони якось пояснюють те, що не відкривають списки, і чи збираються вони, чи були заяви якісь з приводу того, що збираються вони, чи не збираються це робити?
Ну, я не знаю, як там зараз, тому що буквально 10 хвилин я нічого не чула, жодних заяв, але просто коли зробили оголошення про те, що будуть проводити цей з'їзд, сказали, що по регламенту просто вони вирішили не обговорювати цих кандидатур. Можливо, нам зараз все ж таки вдасться домовитись про те, щоб нам дали ці кандидатури, і ми могли їх швиденько подивитись. А насправді у нас залишилось декілька людей. Ми склали список, які з минулого разу не були проголосовані, але оскільки кандидати на з'їзд ті самі, бо це продовження минулого з'їзду, ми побоїмося, що ці кандидатури знову можуть потрапити на голосування, і ми вирішили нагадати суддям, що громадськість цим людям не довіряє. І ми роздаємо такі листівки з списком людей і чому ми їм не довіряємо.
А хто в топі тих, кому ви не довіряєте?
Ну, у нас немає насправді такого топу. Якби ми мали повний список, можливо, ми б склали топ. Але справа в тому, що якщо суддя приймає якісь незаконні рішення, якщо він обмежує права людини, якщо він робить це не один раз, То він не може позмагатися за перше місце в топі з іншим суддею, який так само це робив. Ці люди, вони просто не гідні бути на виборних посадах в тих органах, які добирають суддів, які вирішують фактично, чи такий суддя стане суддею, а такого суддю треба звільнити. Ми вважаємо, що в цих органах якраз мають бути найкращі судді, а не найгірші. І тому тут, скажімо так, не є змагання за перше місце, а просто є список, який, в принципі, ці люди не можуть потрапити на ці виборні посади.
Дякуємо Катерині. Тож ми будемо мати надію, що все-таки відкриють списки тих, кому нададуть можливість стати суддею. Студія.
Дякую, Ілля. Нагадаю, це на зв'язку з нашою студією був наш кореспондент Ілля Березенко із пікету під 12-м з'їздом, позачерговим з'їздом суддів, на якому мають визначати, давати нові мандати суддівські. Як ви бачили, на голові однієї з активісток була фотографія Ківалова, який, за нашою інформацією, і досі курує всім суддівським корпусом в Україні та має там значний вплив. Наразі це всі новини. Більше інформації можете дізнатися з нашого сайту espreso.tv. І за кілька хвилин ми продовжимо розмову із бойцем батальйону «Донбас». Дочекайтесь.